Добре видно характерні риси. Зокрема, можна побачити блакитнуватий колір самців, тоді як самки вони повністю коричневі.
Науковець Максим Гаврилюк – один із тих, кому вдалося зафіксувати на камеру непостійний для цих тварин стан.
Своя особливість пов'язана із розмноженням. Одні співають, інших, там, наприклад, птахів виростає якесь пір'я для приваблювання самок, а у цих видів така адаптація, що вони змінюють тимчасове забарвлення. Дуже на короткий період самці набувають такого ніжно-блакитного кольору.
Досі знайти місце розмноження цих жаб не вдавалося, розповідає пан Максим.
Цей вид більше поширений в Україні на Поліссі. Відповідно, в лісостепу цей вид трапляється, але значно рідше. І, скажімо, на території Черкаської області відомі окремі знахідки, але це були знахідки окремих особин. Приємною було несподіванкою, що саме в Холодному Яру ми знайшли водойми, де десятки цих особин одночасно трималися.
Та побачити самців в блакитному кольорі можна кілька днів у році, говорить науковець, під час шлюбного періоду навесні.
Буквально 1-2 тижні, і це значною мірою залежить від температури. Після відкладання ікри вони відразу залишають водойму і набувають звичного для них коричневого кольору, розходяться по лісі і вже там їх побачити значно важче.
Заради пошуку блакитних жаб ми долаємо 60 кілометрів від обласного центру. Далі прямуємо лісами та болотами.
Це одна із локацій, де можуть водитися рідкісні для нашого краю види жаб. Це жаба гостроморда.
На місце знахідки нас виводить Богдан Легоняк, директор Національного природного парку «Холодний Яр». На його території і виявили земноводних.
У цей період самці блакитного кольору стають, їх помітно на воді. І якраз друзям вдалося це зафіксувати. Я щойно проходив, кілька екземплярів пірнуло в воду, я їх злякав тихенько, треба підходити тихенько. Це важко, рідкісно, щоб так його піймати і зафіксувати.
Гостромордих жаб не побачили, натомість це місце, каже Богдан Легоняк, облюбували інші.
Ми щойно побачили крижня, який облюбував собі це місце. Можливо, тут буде пара і буде виводок диких качок.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.